Це моя фрамбозіні. Як бачите, вона дуже така темна. Листя теж в неї зараз темне, теж воно перефарбовується в помаранчевий колір. Трошечки підсохла, але досить непогано виглядає. Єдине, що в наступному році я її трошки все ж таки застрижу, приберу більше цих мілких суцвіть, щоб вона і суцвіття дала більші, і стояла покраще. На Royal Flower майже нічого не впливає. Подивіться, повністю ще зелене листя, наче це не жовтень, а вересень місяць. І суцвіття, які величезні, яскраві, дуже гарні. І ще ось така маленька волоть є, і вона білесенька, ну така, знаєте, як акцентик. Але повністю зелене-зелене листя. От вам і приклад, да? Одний жовтий і помаранчевий, а це повністю зелений.